Hi everyone, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І сьогодні ми знову ж таки з вами проведемо цей урок на дворі. Зараз я живу в Китаї. I live in China.
Набери води.
Скажи англійською. <laughs> Як сказати англійською "набери води" або "дай мені води"?
Bring for me the water.
Okay, give me some water or bring some water for me.
Bring some water for me.
Okay, I'm gonna bring. Your cat is so wet. Твій кіт дуже мокрий. У нас тут кіт приймає ванни. Да?
Це його ванна, мама.
Це його ванна. Тож, на чому я закінчила? На тому, що я живу зараз в Китаї. I live in China now, in Qingdao. Місті, яке називається Qingdao. Ми живемо в цьому сучасному комплексі, тому сьогодні ми тут з вами прогуляємось. Я покажу вам, що тут є такого цікавого та гарного, а також вивчимо корисні іменники, дієслова та прикметники англійською мовою. Тож, ходімо гуляти. Let's go for a walk! І перший іменник, який ми з вами сьогодні вивчимо, це a playground. A playground – це дитячий майданчик. Кажемо вголос. A playground. So, this is a playground. This is a playground. The playground is next to the garden. The playground is next to the garden. Я сказала, що дитячий майданчик знаходиться поруч з садом. The playground is next to the garden. Наступний іменник, який ми з вами вивчимо, це гойдалка. A swing. A swing – це гойдалка, а от to swing – це гойдатися. Кажемо вголос. A swing, to swing. Гойдалка, гойдатися. Наприклад, the kids are swinging high. Діти сильно гойдаються. High – це високо. The kids are swinging high. Діти сильно гойдаються. A curb – це бордюр. Ходити по бордюру буде to walk on a curb. To walk on a curb. So this is a curb. To walk on a curb. Ходити по бордюру.
To climb up the hill – це карабкатись або лізти на гору. To climb up the hill – лізти на гору. My child is climbing. Моя дитина карабкається або лізе на гору. <laughs> Are you playing?
А, а він на, на всіх геткає.
Геркаєш на всіх? Ти чого геркаєш, син?
Іди, іди, іди.
Be careful. О, Боже.
Танцювала, танцювала.
A slide – це гірка. A slide. To slide – це з'їжджати з гірки. To slide. Кажемо вголос. A slide. A slide. To slide. A slide. To slide. For example, children are playing on the slide. Наприклад, діти граються на гірці. Children are playing on the slide. Зелень англійською буде greenery. Кажемо вголос. Greenery. Greenery – це зелень. Greenery. Наприклад, the greenery makes this place beautiful. Зелень робить це місце красивим. The greenery makes this place beautiful. The greenery makes this place beautiful. А тепер вивчаємо прості дієслова. Що ж можна тут робити? По-перше, to play. To play – гратися. To play. The kids are playing. Діти граються. The kids are playing. To play. Також тут можна бігати. To run. To run – бігати. Ходити. To walk. To walk – ходити.
So this is an outdoor gym. This is an outdoor gym. Це спортзал, вуличний спортзал. To exercise буде займатися спортом. To exercise. I'm exercising now. You see? I'm running. <laughs> Let's run together. Зараз я займаюся спортом. Роблю вправи. To exercise. I exercise at the outdoor gym. I exercise at the outdoor gym. Я роблю вправи на вуличному спортзалі. Let's exercise with me. Робіть вправи зі мною. Exercise with me. Робіть вправи зі мною. There is some more gym equipment. Тут у нас більше ще тренажерів. Тренажери у нас тут є ще. Ось такі чудові. Gym equipment. Тренажери.
Давай я сяду на, на, на цього, а ти сядеш на цього.
Добре, син, пішли. Okay, now we are going to ride a bike. Do you want to ride a bike?
This is lion.
Is it a lion?
Yeah.
I think it's a horse.
It's a lion.
You think it's a lion? Okay, no problem. Моя дитина думає, що це лев. А що ви думаєте, це що? Is it a lion or a horse? Це лев чи кінь? Напишіть в коментарях. What do you think? Добре, окей. So Ariane is gonna sit on a red lion and I'm gonna sit on a gray elephant. So come, sit down, please. And I'm gonna sit on a gray elephant. Я сідаю на сірого слона. So let's go. Let's ride the bike. Катаємось на таких велосипедах. У! So much fun in this life. <laughs> Нам весело, да, син?
Твой дядько такий модний мав.
Модний? А чого він модний, син? А?
Бо він у, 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 у мами очі та й то модний мав.
Чого модний? У майці?
Да.
А, <laughs> там син каже, що дядько йде дуже модний. Модний англійською буде fashionable. Fashionable. Модний fashionable.
That, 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 that guy is fashionable.
Yes, that guy is so fashionable. Тож, перший прикметник, який ми з вами запам'ятаємо, це modern. Modern означає сучасний. Modern.
This is a modern apartment complex. Це сучасний житловий комплекс. Також тут дуже чисто. Англійською чисто буде clean. The walking paths are clean. Пішохідні доріжки тут чисті. The walking paths are clean. Пішохідні доріжки чисті. Green означає зелений. Green. This place is very green. Це місце дуже зелене. This place is very green. Це місце дуже зелене. Також тут дуже тихо. Quiet англійською буде тихий. Quiet. This place is quiet in the morning and in the evening. Це місце дуже тихе вранці і ввечері. <laughs> Тільки тишу порушує мій син. Каже, каже, що він монстр.
I'm the
I'm the monster. Okay. Are you a scary monster? My, my child wants me to run away from him. So, you see, I'm doing my best to record a video for you. <laughs> Я, я роблю все для того, аби записати урок для вас. Тому прошу вас, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал та залиште ваш коментар. <laughs> Я буду записувати ще більше відео, корисних відео і цікавих відео, і показувати наше життя тут. Ooh, there are so many bubbles. Ooh. <laughs> Акула, shark.
Акула!
The guy is making bubbles with a shark. Скрізь бульки. Тож бульки англійською будуть bubbles, акула a shark. Ловити бульки буде to catch the bubbles. Are you catching bubbles? Did you catch the bubble? Ти спіймав бульку? <laughs> Також для мене було дуже важливим, аби місце, де ми живемо, було безпечним. Safe англійською буде безпечний. It's safe here. Тут безпечно. It's safe here. Тут безпечно. Або можна сказати I feel safe here. Я почуваюсь тут безпечно. I feel safe here. Я почуваюсь тут безпечно. Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш коментар. В наступних уроках я планую показувати ще більше гарних місць тут в Китаї та розказувати про наше життя. І, звичайно, будемо вивчати цікаву та дуже важливу лексику. Тому підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!